Сьогодні ми не просто знаходимося і показуємо, що зроблено. Ми з нетерпінням чекаємо закінчення його будівництва, і на цей час іде облаштування і встановлення самого обладнання. Буквально вже через місяць цей завод буде функціонувати в повному обсязі, на ньому буде працювати біля п'ятисот людей, які будуть випікати хліб або хлібобулочні вироби, який буде працювати цілодобово і забезпечувати хлібобулочними виробами всю область. На першому етапі буде встановлено біля ста магазинів в містах і районах Київщини, які будуть працювати цілодобово, в які будуть доставлятись теплий гарячий хліб для того, щоб люди могли по доступній ціні його купити. Ви знаєте, це велика перемога Київщини, тому що Київщина аграрна, вона вирощує хліба, яка от зернові, але, на жаль, повністю залежала від цінової політики від міста Києва. І сьогодні введення в експлуатацію цього потужного заводу дасть можливість стабільно забезпечити, особливо не підвищувати ціни на соціальні хліба не тільки в цьому році, а й на тринадцять і чотирнадцять років. Я сьогодні проінспектував з робочим візитом і розмовляв з керівництвом. Ми провели нараду, повністю обладнання вже привезене на сто відсотків і ведуться роботи по його комплектації і встановленню. Це один із най... найпотужніших, найбільших заводів не тільки по розмірах і габаритах, а по своїй производительності. Його производительність триста двадцять тонн хлібобулочних виробів в сутки. Я однозначно поставив питання перед господарями, ті, хто будуть випікати хліб, що це зерно повинно бути київського регіону, тому що в цьому році ми є лідерами по вирощуванню зернових, в тому числі пшениці. У нас науково-дослідні інститути, вони займаються та займаються новими сортами. І, до речі, хотів би сказати, що в цьому році більшість врожаю – це перший, другий сорт. Це ті хліба, які потрібні сьогодні ось таким комбінатам. В цьому році дійсно ми є лідерами серед врожайності і по валовому збору, тому на Київщині в цьому році, слава Богу, селяни попрацювали дуже гарно. Як кажуть, буде хліб, і буде і до хліба, буде і картопля, і цукор, і гречка, і овочі, і фрукти. Все в цьому році, слава Богу, є.